Час зближається, так що чуваймо, брати і сестри, сьогодні Слово говорить нам, хто має вуха, нехай слухає. Мати вухо в часі цього адвенту налаштоване на знайомий звук приходу Господа, розпізнати по знаках прихід Господа, кого Христос посилає до мене, щоб приготував мені дорогу перед Його приходом. Може це бути конкретна людина, якась подія або слово від Бога, конкретне слово, чисте, через котре Бог з тобою говорить. І ці події запалюють в мені світло надії, запалюють в мені світло Христа. Якщо бачиш Його, якщо розпізнаєш Його голос, маєш вухо налаштоване на Нього, іди за Ним, а воно приведе тебе до Вифлеєму.
EWTN.